И я пошел сам работать. Меня мама просила работать. Она просила на сигареты. куда пьет. Я подходила и говорила, а вам фары не помыть? Я подошел на светофоре в Volkswagen помыть фары, и он мне дал тысячу гривен. И я своим трудом еще там заработал тысячу гривен. У меня было две тысячи. Заплатил... За квартиру, купил еды и все. А что говорила мама? Ну, говорила молодец. Чи знали ви, що ваш маленький син на Олександрівському Александровському Чобракові? Так. А про те, що він мої фари за грошу в нагороди? Так, він сам, сам говорила чи знали ви, що дана діяльність є незаконною? Так, да. скажіть, він віддавав вам якусь частину грошей? Я подав да. для квартиру. У якому розмірі? 400 гривень. Я не працюю, роботою десь вже місяць. В Одесі поліцейські висунули обвинувачення жінці, яка змушувала 9-річного сина заробляти на життя жебракуванням. Правохоронці встановили, що 29-річна мати зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері одиначки. Вмовлянням і погрозами вона переконала дев'ятирічного сина мити фари на транспортних засобах на одній з жвавих вулиць у центрі міста Одеси. Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші, а його матір, перебуваючи неподалік, контролювала сина. Зароблені дитиною гроші, жінка витрачала більшою мірою на свої потреби сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого житла. Хлопчику не вистачало їжі, і він був змушений приховувати частину отриманих від громадян коштів. Щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. чергове, виявивши її сина на дорозі за жабрикування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів, слідчі висунули громадянці обвинувачення у втягненні малолітнього сина у заняття же братством. Обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання, позбавленням волі на строк від 4 до 10 років. Лише після цього громадянка. Замислилися про подальшу долю своєї сім'ї, почала докладати зусиль для виправлення ситуації. Наразі вона стала на обліку центрі зайнятості і шукає роботу.